Піти до лісу ще раз захотілось. Сидіти дома я таки не зміг. Ще кілька днів назад все було біло. Лежав кругом пухнастий білий сніг. І сипануло в нас таки немало. Але листопад – це ще не зима. І вже його неначе й не бувало, то купа снігу, то уже нема. Та землю промочило, це важливо. От і собі подумав дід Панас. Морозів ще немає, і, можливо, щось із землі десь вилізло у нас. А ще скажу вам, глядачі шановні, хоч не ходив давненько я у ліс, підписники з'явились в мене нові. Приємно було мало не до сліз. Заради всіх новеньких на каналі, може й від нині з нами хтось буде, ваш дід Панас вже тисне на педалі. І ще раз всіх вас лісом проведе. А хто зі мною вже таки давненько, і, як завжди, зустрітись з вами рад, стискаєм кулачки так потихеньку і вболіваємо за результат. Доброго дня, любі підписники каналу і просто глядачі. Як виглядає дід Панас в такий час? Такий ж самий, тільки комірець у нас уже зимовий, бо холодно. Капелюх – це моя візитна карточка, його не міняю. Само собою, такого капелюха нема на цілий інтернет. Прийшов до лісу і хочу подивитися, що в нас тут, як в нас тут і де в нас тут. А раптом ми ще щось і втрафимо. А не втрафимо, то прогуляємося таким собі осінньо-зимовим, вже би можна сказати, лісом. Хоча ще не зима, ще на календарі двадцять восьме листопада. Ось. Ось такий ліс.
Трішки у вірші вийшла нестиковка, бо вірш написав я в хаті. Ось, я думав, що тут уже так як на вулиці снігу нема. А тут ще кусками потрохи там-там лежить. Йдемо. Що ж, мої любі й дорогенькі, в досить холодний й пізній час чекав нас з вами гриб біленький. О, камінь відсуваємо і витяг. Чекайте, бо я камеру в другий бік повернув. Ай. Такий він, друзі, Дід Панас. Та, я три стрічки прочитав, а четверту в кінці. Ось так. двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, а ми іще з грибом. Знайшов? Знайшов. Значить, вже не даремно йшов. Йдемо далі, може ще щось чекає нас. Так, панове, йдемо. А чи ще щось тобі, діду, попадало в лісі, чи ні? Хтось питається. Попадав отакий ще грибочок на очі. Один, а ось тут другий. Отаке ще щось росло. О! Так що наш білий не один був у лісі. Була і компашка. Йдемо ще, йдемо. А ще я казав, що такий самий дід Панас, як завжди, тільки комір зимовий вже. Ні, ще є різниця в тому, що я не брав кошика сьогодні. Грибочка просто почистив від глини, кинув в кишеню. <laughs> На... <coughs> Пробачте. Навіть сам не думав, що щось ще попаду, хоча надія зберігалася. Ось. Але якби попадали гриби, в рюкзаку є пакети різні, то не проблема. Було би що складати, куди ми знайдемо. Гарно, ви знаєте, холодно в руки, але так свіжо дихати чудно просто. Йдемо ще, йдемо. А дійшов до такої ділянки лісу, де снігу ще ого-го, гляньте скільки. Отак між двома горами в яру, де сонце гірше доступає, ще білим-біло називається. Ага. Так, так.
Я у сезон був трохи й злосний, не дуже радував він нас. Тепер ніхто гриби не косить, а я прийшов. Це все для вас. Та, друзі, скажу ще, що дуже мені було приємно, хоч я вже тринадцять днів у лісі не був, але на мій канал підписалося троє людей. Це, мабуть, мене й спонукало. Якщо навіть нічого свіжого не закидав, а люди щось побачили і щось їм та сподобалось у діда Панаса, а чому би? Ну, само собою, для моїх давніх глядачів, це мови нема. А чому би для нових глядачів не піти, не зняти щось свіженьке? Я навіть думав, хай і безгрибне, а ми вже й з грибом. Ось. Та й думаю, йду, погляну, щось прочитаю вам сьогодні. Багато часу не буду в лісі проводити, бо ходиться довго, коли є за чим походити, для більшої вірогідності виходити гриба, якщо його навіть і нема. Бо сезон цей я грибним назвати не можу, я ще раз повторюся, коли сказав, паскудний був сезон. Ось, але щось та виходжували. А сьогодні перейдуся по одній ділянці, по другій, подивлюся, де що робиться, та й додомцю. Так, чуть не впав дід знов. Та, вже два рази опрокинувся. Добре, що я з собою хоч свою палку взяв. Це моя тормозна педаль. Вже не брав кошика, а без палиці я не піду, тому що нею часто гальмую, коли паду. <laughs> Так. Я що хотів ще сказати, шановні глядачі, я щойно сказав замість гальмівна педаль, тормозна педаль. Я звертаюся до тих, хто дуже любить давати зауваження. Е, важко перелаштуватися і на ходу згадувати, як буде по-українськи те чи інше слово. Е, не пишіть мені ті коментарі, не таке слово сказав, не такий вислів у вас був. Я не хочу цього слухати. Дивіться лісові походи, збирання грибів. От. А хто хоче більше до мови, Прив'язувати свої погляди на мої відео. Заходьте на інші канали філологічні, там давайте зауваження, там проводіть конкурси, хто як знає розмовляти. Я цього не люблю. Я і так слідкую за своєю мовою, але слова інколи проскакують, тож вибачайте. Бо я просто буду блокувати цих людей. Я хочу спокійно вести канал, спокійно читати коментарі, без лишніх навантажень на нервову систему. Вже й по іншій ділянці лісу пішов, де більш листяно по землі. Бачите, там, де листя, там грибу тепліше, якщо він все-таки вилізає з-під листя ще. Бо тут і снігу менше. Значить, тепліша тут земля. Але тепліше, не тепліше, листя більше чи не більше, але не трапляється тут також нічого. Але ми ще ходимо трохи. Ще ходимо. А раптом зараз стоїть кавалер і каже: діду, ходи до мене. І я відразу кличу всіх вас. Ходіть, будемо разом його оглядати і пакувати. <laughs> Так. Ішов і ось таке ще побачив. Тільки не зрозуміло, по якій причині вони лежать догори дригом. Хтось їх поперевертав. Не знаю, чи люди, чи яка звірина. Може, де білочка повитягала та й хотіла собі нести у своє дупло чи в гніздо, не знаю. <laughs> Може, я її сполошив, я їх поскладав до купки, хай собі забирає, якщо це її робота. Але якісь грибочки лежали, перевернуті. Нема, не попадається нічого більше. Я не дуже розчарований, я навіть радий, що хоч одненького та все-таки сьогодні знайшов. Вже перейшов усе, що планував я. Гадав, що може щось іще знайдем, але нічого більш не зустрічав я. Тож потихеньку ми додому йдемо. Не попадалося більше, друзі, грибочків. А що поробиш? Така пора вже. Я до цього був готовий. Я і так радий, що все-таки одненького та виходили.
Що хотів ще сказати на завершення. Я хоча ведучий каналу, а ви мої глядачі, але я звичайна людина, який також живе повсякденним життям, якого також болить те, що твориться в нашій країні. Хоча далеко від лінії зіткнення знаходимося, але ця війна, вона болить всіх. І скажу вам, друзі, що на початку жінка моя не дасть збрехати, коли все почалося і коли Арестович вливав нам в вуха три недельки і все закончиться, я дружині сказав, не знаю, як буде поводитись Захід, Європа, Сполучені Штати, чи допоможуть нам, чи не допоможуть. Якщо ми навіть зможемо вистояти, то ця війна надовго. Це були мої слова на самому початку повномасштабного вторгнення. Тому що цей диявол, він не зупиниться і буде воювати до останнього руського солдата. Але шкода, що гинуть і наші воїни. І я сказав дружині, поки прості росіяни самі не піднімуться, завершення війни нам чекати треба дуже довго. Шкода, що там для них головніше біла лада, ніж життя сина. Бо мені здається, що якось наші люди все-таки втрату своєї дитини чи близької людини переживають набагато важче. А вони ще живуть тою сталінською фразою «баби що нарожають». І коли був приліт і не один по Тернополю, я тоді був, написав вірша, от якась колода хороша є, присісти. Я зараз присяду, вам його прочитаю, та й будемо завершувати наше сьогоднішнє мандрування лісом. Зараз переключуся, присяду і прочитаю те, що я створив після удару по Тернополі. Спостерігає за усім Європа і бачить все демократичний світ, що сотворив кацап в місті Тернопіль, а ми до них не шлемо свій привіт.
Усі канали Міндічем забиті, гласять про нього і кількох паскуд, а гинуть наші українські діти і наш простий проукраїнський люд. За Чернишова вже внесли заставу, і Міндіча ця влада не знайде, а він десь заживе собі на славу, лиш наш народ він гинути буде. Ще не було ракет у Кончі-Заспі, і по Рубльовці також не летять, а українські і російські власті під час тривоги дуже смачно сплять. І не страшні їм ніякі напасті. Тут щось воно не клеїться ніяк. Живуть собі пани у повнім щасті. Це дуже схоже на договорняк. Та доки будуть гинути невинні? Та доки буде, Боже, захисти! Вважаю не лиш я, що ми повинні таким же чином їм відповісти. Була би відповідь теж адекватна, і те ж саме відчули москалі. От прилетіло б по Москві десь знатно, повитягали б голови з землі. А так вони, мов страуси, сховались, бо їх усе влаштовує сповна. Коли б кацапи також піднімались, тоді б і закінчилася війна. Повірте, мої друзі дорогенькі, пора забити той останній цвях. Хай прилетить десь по Москві гарненько, лиш це до миру найкоротший шлях. Дияволу, що у Кремлі панує, невигідно, щоб закінчилось все. Країну нашу день за днем руйнує і ще біди багато принесе. Ось таке я написав, бо я знаю, що відчувати війну може тільки той, хто її відчуває. А як у них тихо, гарно, вони сміються, бо где-то там Вова по хохлам ракети пускає. Відчули би вони, вони би самі требували закінчення цієї війни. Ідемо ще далі, і я йду на вихід.
Ну що, шановні друзі, ще в мене метрів сто п'ятдесят-двісті лісом шляху було. Думав, а раптом щось ще трапиться. Не трапилось. Я фактично сьогодні великої надії на гриби не мав, але, але я чомусь думав, що якщо щось все-таки попадеться, то це буде королівський боровик. Цей з вишневою шапочкою, а нам попався звичайний білий гриб. Я ще раз його покажу, бо він у нас сьогодні одненький. Ой. О, три секунди. Хай його з кишені витягну. <laughs> О, ось такенький. Бачите? Все-таки ми одненького сьогодні, біленького ось такого та знайшли. О, це, мабуть, і на заставку піде до відео. Так. Але прогулялись немало, небагато, дві години сорок п'ять хвилин я в лісі пробув. Потихеньки, помаленьки, походив по різних ділянках лісу. Ну нема, це не дивниця. Це двадцять восьме листопада. До речі, енний час назад я заглядав до себе на відео. Торік, двадцять восьмого листопада, я також знайшов біленького гриба. Він уже був такий, правда, збідований, хоча тоді ще снігу не було. Ось. Сьогоднішній наш дуже симпатичний, ой, дуже симпатичний, тверденький, такий, як в сезон. Сьогодні мого синочка день народження, тож двадцять восьме листопада у мене така дата. Зараз скаже, ти мені знов подарував гриба на день народження, як я прийду. Та, бо торік я казав, ще одного біленького тато знайшов. Він казав, то мені подарунок на день народження. дванадцять моєму хлопчику викон... виповнилося, а вам я його показав у лісі, коли йому тільки було неповних дев'ять. Уже тепер грибар з досвідом, але цей сезон, як я вже казав, був поганий. І дитину я до лісу брав дуже мало, бо дитина, коли гриба нема, дуже швидко втомлюється. На цьому я завершу черговий похід. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім добра, мирного неба над головою, спокійних днів і ночей і якнайшвидшої нам всім перемоги. Підписуйтесь на канал. Чи буду я ще в цьому році в лісі? <laughs> Знову ж таки, не мовчу, краще промовчу. Можу ще вирватися, бо чув, десь читав, що грудень буде теплим. Можу вийти прогулятись, щось вам прочитати.
Подихати свіжим повітрям. А наразі будьте здорові, хай вам щастить, ваш дід Панас.